Доброго дня, шановні і любі моєму серцю жінки. Мене звати Українчик. У сучасному світі Міжнародний жіночий день визнаний не лише святом, а й нагадуванням про те, наскільки важливі досягнення жінок у різних сферах життя. Це пам'ятка для чоловіків, щоб вони не забували шанувати ваш внесок у побудову кращого, більш щасливого і справедливого світу. Жіноча сила і потенціал не мають міри. Протягом віків ви, дорогі моєму серцю жінки, доводили і доводите свою важливість у всіх сферах життя, від родини та дому до бізнесу, науки, політики та мистецтва. Ви були і є творцями змін, лідерами нововведень, вчителями мудрості. Ваша сила і могутність полягає у терпінні, відданості, вмінні знаходити рішення в будь-яких умовах і ситуаціях. Дорогі мої жінки, сьогодні, у святковий день, я хочу висловити найщиріші слова вдячності і шанування кожній з вас. Ви – втілення найвищих ідеалів, символ сили, краси та милосердя. Ваша присутність у моєму житті надає йому особливий смак, робить його повнішим і яскравішим. Ви ті, хто проливає світло і тепло у кожен куточок мого світу. Ваша робота, ваша відданість і ваша самовідданість неоціненні. Ви мої вчителі, мої наставники, моя підтримка. Ви вчите мене терпінню, відданості та любові. І я вдячний за кожне мудре слово і кожен ніжний жест. Сьогодні свято вашої величі, вашої мудрості і вашої неперевершеної краси, зовнішньої і внутрішньої. Я пишаюся тим, хто ви є, і я безмежно вдячний Богу, що ви є у цьому світі. Нехай кожен день життя приносить вам радість і велике щастя. Завжди пам'ятайте, що ви джерело величезної сили і натхнення для мене і усього світу. З великою повагою і шаною, ваш Українчик.